Балдежник. Наш гвоздик. Он який уже. Красавчик. Сам собі релакс. Скільки хоче, скільки їсть. І не скажеш зараз по ньому, коли він сам, що це поросятко, яке було ось таке. Як у нас зараз іще один гвоздик. Ось малюк. Он поруч, дивіться, які. Ось підходить. І ось. Але нічого. Потім з отакого, можливо, при правильному підході зробить ось таке. <laughs> Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Працюю зараз ось над кліточками для кроликів. Треба деякі моменти тут, е, так скажемо, підлампічить, підшаманить, того що кролички, коли знаходилися в цих кліточках, вони трішки <laughs> навели шороху, і ті місця потрібно тепер зашити. Зашить, тому що скоро будемо відлучати кроленяток, ну і потрібно, щоб місце було готове. Буду встановлювати годівнички. Ось одна така в мене ще є, ну а ще потрібно замовити буде. Ну і також ось такі місця проблемні. Бачите, відразу не зашив це все діло. І ось що вони їх перетворили. Ну нічого, зараз ось таким чином є в мене там обрізки сітки. І якраз я її ось і використаю для цих цілей. Я думаю, буде добре. Тому що позгризали практично повністю стойки. Ну, але нічого. Ще, ще попрацюють. Ну, а тим часом закінчив повністю роботи вже по підготовці зерносховища. Все готово. Всі баки готові, на мазі очікують тільки зерно. Все. Провів ще деякі підготовчі роботи, трішки, виходить, в баках всередині пішла ржавчина, і ці місця вчора обробив перетворювачем іржи, а сьогодні зранку прийшов ось і пофарбував. Але перед тим, як пофарбувати, <laughs> в одному із баків, ось в цьому, Як я показував, що інколи там попадаються мишки, то ми прийшов фарбувати, опа, а там він пустий уже, я вибрав зерно, вчора не було там зерна. Зерно, ось пшеничка знаходиться позаду мене в бігбегах. О, а мишки, хоп, і попалися туди, три штучки сидить. Чекають на котиків. <laughs> Я бігом побіг, приніс кошеняток наших і відбулося тренування, все добре. Трішки-трішки, е, як я казав, аватар, е, хлопчик, так він не зрозумів спочатку, що потрібно робити. Прийшлося йому трішки показати. Мишки сидять в углу, кисечка зразу, шая відразу, хоп, відреагувала, тільки побачила шорох, хватить все. А він, миші сидять, підійшов до них, нюхає, а вони як зрозуміли, що нельзя шевелитися, посідали в углу, дві штучки сидять, не шевелються. Він їх прям нюхає, а вони не шевелються. А він нюхає і, ну, не, не понімає, що це таке. Та я пішов там, <laughs> взяв паличку, давай їх розшевелять, почали вони бігати, одна так і сиділа, ну їй щось було вже зле. А, а одна почала така невеличка мишеня, почала бігати, бігати. І він, опа, пішов, пішов за ним, почав ганятися, ганятися, піймав. Піймав. Ну, в общем, є, є перше знайомство, скажімо так, е- перше полювання. Ну, ось деякі місця, виходить, що ну, ось видно, де я пофарбував. Пішла невеличка ржавчина, і це, це діло треба було привести до ладу, тому що е, іржа, ну, це не дуже добре, вона потім на себе вологу тяне і виходить, що зерно може в цьому місці е, почати е, грітися. Значить, ну і в тому боку, а в тому з іншої сторони, з дальньої.
Угол, получається, повністю он там пофарбував. Ну і все. Тепер воно підсохне. В общем, все. Зерносховище наше готове. Готове до використання, до прийомки зерна. Так що тепер будемо чекати на зеренце. Вже я домовився. Вже буде у нас п'ять тонн пшенички, а ячмінець поки що в пошуках. Ну ось що з цього вийшло. Годівничка. І ось так все ми заховали. І тепер у них не буде можливості підгризати оцю нижню частину кліточки. Уже замовив вакцину, приїхала, забрав її. Будемо вакцинувати кроленяток. Замовив комплексну вакцину від геморагічки і міксоматоза. Спробуємо цей раз так. Поки вони біля кроличок, провакцинуємо їх. О, і ще деякий час вони побудуть. І будемо потім вже переселяти їх на нове місце. Ну а я далі продовжую працювати над іншою секцією кліточки, готувати її до заселення. Зараз будемо обшивати. А вам всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.